Вітаю на каналі Говірка. Тут оживають старовинні слова, які звучали в устах наших бабусь і дідусів. Я розповідаю їхні значення просто й цікаво. Тут головний герой відео – одне слово, без захоплюючих дух сюжетів, але з теплом, щоб українська мова звучала ще барвистіше. Ціп. Коли кажуть «ціп», більшість уявляє собі «тримай ціпок», але це зовсім не те, бо ціп то був справжній тракторозамінник у селі. Ціп – це давній сільськогосподарський інструмент для молотьби зерна, складається з двох дерев'яних частин: довгий держак, коротше бильце, з'єднані ременцем чи мотузкою. І от саме цим простим пристроєм вибивали зерно з колосків. Археологи знаходили ціпи ще з доби Київської Русі, без нього не обходився жоден двір, бо це був головний молоток по хлібу. Робота була колективною, кілька людей у клуні ставали в ряд і ритмічно ціпами били по снопах. Це було схоже на танець, іноді навіть казали: хто добре володіє ціпом, той і в танці не зіб'ється. Ціп потрапив і в мову. Казали, дати ціпа – це добре відлупцювати когось. Не вмієш ціпа держати – значить ледащо. А ще ціп був символом праці, сили і ритму сільського життя. Якщо ціп тоді був наче сільський комбайн, то тепер ми маємо справжні комбайни за мільйони. Але знаєте що? Принцип той самий, треба вибити зерно з колосу. Ціп – це не просто палиця з паличкою, це ціла історія, від поту селян у клуні до прислів'їв і пісень. Тепер ціп можна побачити хіба що в музеї або на старій горичній балці, але він нагадує, як колись кожне зернятко діставали вручну. Конструкція. Держак, довга частина, зазвичай 1,5-2 метри завдовжки, служив ручкою. Бійка, коротша частина, близько 60-80 см, товстіша і важча, саме нею били по снопах. З'єднання. Робили з ремінця зі шкіри, мотузки або ремінної волокуші. У Карпатах іноді використовували сирицю чи металеві кільця. Таке з'єднання давало рухливість, бійка вільно розмахувалася і била по колосках, вибиваючи зерно. Використання. Снопи клали на долівку клуні чи току. Ціпом ритмічно били по снопах, щоб вибити зерно. Часто молотили гуртом, кілька чоловіків ставали в коло або ряд і в такт били ціпами. Це називали молотьба. Взимку ціп використовували найчастіше, бо було більше часу після польових робіт. Символіка. Ціп був символом сільської праці й силового хліборобства. Існує навіть прислів'я: без ціпа немає хліба. У деяких обрядах ціп символізував чоловічу силу та хазяйську міць. У фольклорі згадується як зброя. Іноді селяни використовували ціпи у повстаннях проти панів, фактично як селянську булаву. Цікаві факти. У деяких музеях, наприклад, Національний музей народної архітектури та побуту України, можна побачити старовинні ціпи з дуба або ясена. Селяни ретельно сушили і рівняли деревину для ціпа, бо від нього залежала продуктивність молотьби. У давнину хлопці мірялися силою, хто довше витримає роботу ціпом без перепочинку. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.